Перевипускали банківські картки та обдирали клієнтів як липки. У Самборі, керуючий державною фінустановою разом з п'ятьма своїми підлеглими, налагодили схему, завдяки якій заробили мільйони. Жертвами спритників були мешканці тимчасово окупованих територій, які мали рахунки саме в українських банках. Протягом року негідникам вдалося зламати дев'ятнадцять карток та знімати з них кошти без відома клієнтів. До речі, це вже не перший випадок на Львівщині. На початку року С Б У також викрила банкірів, які діяли за такою ж схемою.
На Львівщині С Б У викрила працівників провідного українського банку, які вкрали у своїх клієнтів мільйони гривень. За даними слідства, протягом дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років зловмисники викрадали кошти з банківських карток українських громадян. До організації оборудки причетні шестеро працівників одного з районних відділень Львівської регіональної філії Державного банку. Користуючись службовим становищем, зловмисники здійснювали несанкціонований доступ до рахунків громадян. Після чого працівники банку перевипускали картки та знімали кошти без відома клієнтів. Лише по одному із задокументованих епізодів учасники схеми привласнили кошти з рахунків на загальну суму один мільйон триста тисяч гривень. Йдеться про певну категорію клієнтів з тимчасово окупованих територій, які мали заощадження у фінустановах на підконтрольній Україні території. Правоохоронці провели обшуки за місцями проживання фігурантів справи, під час яких виявили докази протиправної діяльності. На підставі зібраних доказів їм повідомлено про підозру за частиною третьої статті триста шістдесят другої Кримінального кодексу України. Також триває досудове розслідування. Нагадаємо, що з початку року С Б У вже блокувала подібну схему, в якій підозрюють трьох співробітників іншої філії банку. Загальна сума, якою заволоділи зловмисники, становить понад шістнадцять мільйонів гривень.
У нас відбувся перший етап програми «Педагоги, які надихають», в рамках якої учні мали можливість пройти анкетування, в яких, власне, дати свої думки стосовно тих вчителів, які їх навчають. Перед тим у нас був етап, коли ми відбирали тих, хто може взяти участь, тому що там були конкретні вимоги. Загалом ми по наших школах, по наших мистецьких школах, музичних школах маємо близько п'яти тисяч кандидатів. Із них буде приблизно тисяча сто переможців, це двадцять чотири відсотки в середньому в кожному навчальному закладі пропорційно, які, коли стануть переможцями, матимуть можливість від міста отримувати п'ятнадцять тисяч гривень кожного місяця протягом дванадцяти місяців. Власне, в суботу в нас був перший етап, де проходило голосування, анкетування. І хочу сказати, що це був великий ажіотаж, тому що велика кількість дітей взяла участь. Ми станом на неділю, дванадцяту годину, коли завершилось власне анкетування, мали п'ятдесят п'ять тисяч голосів. Тобто діти дуже активно брали участь. Якщо брати суто по школах, це близько п'ятдесят п'ять відсотків дітей взяли участь в анкетуванні. От це велика цифра, насправді. Ми дуже радіємо, що воно мало такий ажіотаж свій, і діти мали можливість проголосувати. Наступний етап у нас буде це проходження професійного тесту. Зараз ми підбиваємо результати і виводимо результати першого етапу. Школа, кожна школа отримує результати в розрізі усіх вчителів і категорій на початкову школу і на е, молодшу школу. Пізніше п'ятдесят відсотків тих, які, власне, мають найкращі якби, відгуки дітей, вони будуть брати участь в другому етапі, це проходити професійний тест. Пізніше результати цього тесту будуть додаватися до першого етапу. І як результат, пізніше комісія у школі, в яку входять батьки, адміністрація і учні, будуть, власне, фіналізувати список переможців. Ми плануємо, що, можливо, ще в кінці цього тижня або на початку наступного тижня вчителі пройдуть, власне, цей професійний тест. От, і я думаю, що вже в березні місяці вчителі матимуть можливість отримати цю премію.
У Львові розпочався другий етап голосування за найкращого двірника міста.
Відповідно, проголосувати можна на сторінці гарячої лінії міста, заповнивши, зайшовши на Google форму, де вибрати одного із вісімдесяти п'яти учасників, які прийшли до другого туру. Станом на сьогодні було подано близько сто п'ятдесят заявок пропозицій від мешканців Львівської громади. Найбільше пропозицій було з Франківського району, як і учасників. Відповідно, проголосувати можна буде від сьогоднішнього дня до кінця дня шістнадцятого березня. Відповідно, після чого буде визначений переможець, хто отримав звання найкращого двірника Львова дві тисячі двадцять п'ять, а також переможці по кожному із районів. Про призи, відповідно, оцінні буде повідомлено додатково і про дату, коли, відповідно, буде нагородження самих переможців. По кількості кандидатів плюс-мінус залишилось те саме, однак зазначу, що цього разу більше поступило заявок, але, відповідно, вибрати вдалося станом на сьогодні це вісімдесят п'ять осіб, з них відсотків сімдесят п'ять – це, відповідно, жінки.
Повний супровід до самісінького кордону і на додачу статус біженця на руки. Поліція разом з С Б У затримали львів'янина, який у свої шістдесят шість років налагодив продуману схему втечі за кордон. За сімнадцять тисяч доларів ділок обіцяв клієнтам проживання у готелі, трансфер до кордону, супровід ухилянта поза межами пунктів пропуску і, нарешті, можливість жити в Європі на законних умовах. Організатор такого бізнесу працював обережно, перевіряв своїх підопічних та брав оплату лише налом. Щоправда, це спритнику не допомогло. Його спіймали на гарячому, коли він отримав від військовозобов'язаного повну суму за свої послуги. Тепер чоловіку загрожує ув'язнення до дев'яти років.
За даними слідства, організатор схеми обіцяв забезпечити трансфер для безперешкодного перевезення втікача зі Львова до Закарпатської області. Після чого ухилянта мали підвести на безпечну відстань до державного кордону та провести поза встановленими пунктами пропуску до однієї з країн Є С. Також зловмисник обіцяв призовнику, що за кордоном йому допоможуть оформити статус біженця. Проте правоохоронці задокументували протиправну діяльність організатора та затримали його після отримання всієї суми неправомірної вигоди. Затриманому вже повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, а саме незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Наразі триває слідство для встановлення та притягнення до відповідальності інших можливих учасників протиправної схеми.
Отримали підозру за розповсюдження наркотиків. У Львові патрульні на вулиці Винниця зупинили автівку, у якій перебували дві особи. Під час перевірки з'ясувалося, що із собою вони мали згортки з речовиною, схожою на психотропний засіб Пі Ві Пі. Згодом стало відомо, що чоловік та його співмешканка отримували майстер-клади з психотропним засобом і в подальшому робили так звані закладки в різних районах міста. При собі вони мали вісімдесят вісім згортків, частину з яких вони вже встигли сховати у районах Львова. Вилучене скерували на експертизу. А зловмисникам тепер загрожує позбавлення волі на строк до десяти років з конфіскацією майна. Викрили чергову спробу контрабанди. У пункті пропуску Шегині у багажному відділенні автомобіля виявили дев'ятсот шістдесят упаковок снусів. Керманич розповів, що отримав продукцію в Італії та планував доставити її до Тернополя. Проте його спробу перетнути кордони з цим вантажем було викрито прикордонниками. Наразі товар вилучено, а на порушнику складено відповідний протокол.
Мобілізацію проходив в Мостиському прикордонному загоні, в відділі персоналу. Відслужив рік і три місяці, після чого був демобілізований. А повномасштабне вторгнення зустрів, як і всі, двадцять другого числа, а мобілізувався п'ятого травня. п'ятого травня мобілізувався, після чого спочатку службу ніс на білоруському кордоні в районі Чорнобиля. Ми думали, що там страшно, але коли попали на Бахмут, це було зовсім інше відчуття. Зовсім інше відчуття. Саме головне було е, тримати себе в тонусі, в увазі. Е, ну і надихало те, що поруч були Надійні побратими, з якими можна було виходити на оборону, на цей, на позиції. На той час не так він був сильно розбомблений. Саме більше вразило, коли ми полишали позиції, вже виходили з Бахмута на ротацію. Коли ми виїжджали, бачили молоду маму, яка гуляє з дитиною на самокаті. Це саме більше мене вразило. Обстріли, а вони гуляють в дворику багатоповерхівки. Вони знищують все дотла. Бахмут був зрівняний з землею. Не на той момент, як ми були, але я довший час слідкував, що відбувається в Бахмуті. Багато відео в інтернеті з позицій. З ми, наприклад, проживали чи як базувалися на, в самому Бахмуті на заводі, в підвалах. І ми як вийшли, через місяць часу вже е, були відео е, в інтернеті, як орки захопили цей завод. І ще там через пару місяців все зрівняли з землею. Після цих подій я повернувся на Львівщину, долучився до служби в сьомому прикордонному загоні, вернувся на, назад на Малнів і зараз несу службу на Малнові. Я роблю свій вклад, свою роботу, несу свій обов'язок.